Христос посеред нас! Вітаю вас, шановні глядачі! До вас завітав Православний вісник, програма про те, як у повсякденному бутті відрізнити вічне від мінливого. І в цьому сьогодні нам допоможуть такі теми. Чи змінювався з плином часу головний подвиг святих або про собор новомучеників? Яким чином старовинне може бути сучасним? Або про минулі 7 днів з життя нашої двохтисячолітньої церкви? Наскільки можливо побачити те, чого нема, або екскурсія святинями, втраченими у 30-ті роки минулого століття? Про все це та навіть більше ви дізнаєтеся з наших сюжетів. При цьому, якщо вам хотілося б і надалі отримувати інформацію про буття церкви з перших рук, підтримайте наш проект. Зробити це можна передусім, поставивши вподобання сюжету, що припав до душі. Не зайвим буде і розміщення посилання на канал у ваших соціальних мережах. І не забувайте підписувати на канал друзів та близьких, долучаючи їх до великої православної спільноти однодумців. А якщо ж самі ще не встигли підписатися, зробіть це просто зараз. Мудрі люди кажуть, усе має свою ціну. Дуже часто в історії людства справжньою платою за право називати Ісуса Христа своїм Богом ставало саме життя. Згадаймо хоча б апостолів, більшість з яких саме цю ціну заплатили за право бути учнями свого божественного вчителя. При цьому одним з найбільш кривавих періодів мучеництва за віру стали часи Радянського Союзу та більшовицьких репресій від 1917 року, коли статус єпископа, священника або простого вірянина означав автоматичний вирок від тюремних тортур до найвищої міри покарання – страти. Нам і до сьогодні невідома точна кількість закатованих новомучеників. Але відомо інше – їхній подвиг відкрив їм двері до небесного Єрусалима. А нам залишив приклад справжньої стійкості у вірі та вірності єдиній святій, соборній і апостольській церкві.
Історія православної церкви – це історія мучеників. Церква має на початку великий період часу, коли Римська імперія, імператори, язичники гнали церкву Христову, і це дало нам сон, великий, великий сон угодників Божих, які сьогодні предстоять перед Богом і моляться за всіх нас.
Але, звичайно ж, ці угодники Божі страждали в різні часи, і для того, щоб особливо підкреслити їхню роль в історії церкви, їхню роль в житті церкви, були встановлені пам'яті соборів цих угодників Божих. І не виключенням стали святі новомученики і сповідники, які постраждали в ХХ столітті. ХХ століття – це особливий час. Це час, який розпочався з кривавих подій. Ми з вами знаємо про революцію 1917 року, яка започаткувала безліч страждань нашого народу. І одним із перших, хто почав страждати, це були священнослужителі, віруючі люди, монахи, яких радянська влада жорстоко переслідувала і піддавала репресіям. Початок ХХ століття ознаменувався тим, що наша Русь була, як говорять святі отці, охрещена новим хрещенням. Але якщо князь Володимир хрестив Русь в водах Дніпра, то в той час, на початку ХХ століття, Русь хрестилася кров'ю новомучеників і сповідників. Цей час унікальний тим, що він показав нам, наскільки сильна віра простих людей, наскільки може бути сильною віра священнослужителів, монахів, всіх тих, хто щиро і відверто, і самовіддано вірив Богові. Але цей час показав ще одну сторону, дуже негативну сторону, коли на сторону богоборчої влади ставали ті ж самі колишні прихожани храмів, колишні священнослужителі, колишні вірні православної церкви. Вони приєднувалися до безбожної влади і своїми власними руками страчували святих новомучеників і сповідників. І одним із таких прикладів є страждання святого священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького. Святий священномученик постраждав самим першим із священнослужителів в 1918 році, 25 січня, за старим стилем, до його покою вірвалися декілька солдат, які вивели його з покою митрополита, вивели його за стіни Києво-Печерської лаври і там, жорстоко знущаючись над ним, піддали його катуванням і жорстокій смерті.
І священномученик Володимир не тільки не озлобився на своїх мучителів, а він навпаки, як говорять свідки цієї події, благословив їх і сам благословив їх таким чином на те, щоб вони його стратили. Це була перша пролита кров мученика. Перший священномученик віддав своє життя Богові перед стінами Святої Києво-Печерської лаври. Тим самим він започаткував час жорстоких гонінь, час мучеництва і сповідництва. Звичайно ж, значення новомучеників і сповідників для нас є дуже величним, тому що як і мученики перших часів християнства, так і новомученики і сповідники Церкви Руської являються для нас взірцем і прикладом мужності, справжньої віри і любові до Бога. Безбожна влада намагалася не тільки знищити православну церкву як інституцію, як релігійну організацію. Безбожна влада намагалася винищити повністю віру в людей. За одне слово «віруючий» людину могли ув'язнити, стратити, позбавити її життя. В безбожницькі часи радянської влади церква закликала нас до стійкості вірі, до чистоти нашої віри. І в сьогоднішній час святі новомученики і сповідники являються для нас живим прикладом справжньої мужності і любові до Бога і Його Святої Церкви.
Як перевірити щирість віри? Все дуже просто. Вона має існувати не лише на словах. Або, як влучно констатує святий Марк Подвижник, справжня віра полягає не лише в накладанні хресного знамення, тобто у зовнішньому сповідуванні Христа, а й передусім в тому, щоби виконувати Христові заповіді. І далі ми розповімо, як це вдавалося протягом минулого тижня багатомільйонній громаді українських вірян.
2 лютого у неділю 32 після П'ятидесятниці Високопреосвященніший Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський, очолив святкову божественну літургію в храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці села Імстичево. Його Високопреосвященство співслужило духовенство Мукачівської єпархії. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви за мир на українській землі, за припинення війни та за військовослужбовців ЗСУ. Після завершення богослужіння керуючий архієрей звернувся до вірян зі словом проповіді. Митрополит Феодор привітав настоятеля храму протоієрея Петра Канайла 40-річчям служіння на парафії та клірика храму протоієрея Петра Зейкан 40-річчям від дня народження та побажав ще довгих років служіння Церкві Христовій. Архіпастир висловив всім подяку за труди та призвав на всіх Боже благословення.
2 лютого у неділю 32-гу після П'ятидесятниці митрополит Хустський Виноградівський Марк очолив святкову божественну літургію у Свято-Іллінському храмі села Широке. Його високопреосвященству співслужили вікарій Хустської єпархії архієпископ Угольський Симеон, а також духовенство Хустської єпархії. Під час богослужіння лунали особливі молитви за Україну, її захисників та мир у державі. Після завершення літургії архіпастир звернувся до присутніх зі словами настанови, закликавши до зміцнення у вірі, молитовної підтримки ближніх і продовження добрих справ. Минулого тижня, а саме з 27 по 30 січня, тривала чергова місія милосердя священників Київської єпархії Української православної церкви у прифронтові райони Донеччини, Харківщини та Сумщини. Під час цієї акції священники-волонтери передали допомогу військовим підрозділам та мешканцям прифронтових районів 4 тонни гуманітарної допомоги на суму 990 тисяч гривень.
Епоха сталінських репресій знищила мільйони людських життів, серед яких величезний відсоток жертв належав віруючим. Але ненависть так званих будівничих світлого майбутнього до християнства простягалася далі. Смертний вирок отримували не лише люди, а й їхні святині, тобто Божі храми. Сьогодні вже важко уявити, яке обличчя мав Київ до початку цих репресій і скільки унікальних споруд ми втратили. Але ми все ж таки спробуємо, згадавши новомучеників серед людей, пригадати і репресовані святині. Для цього запрошуємо вас на особливу екскурсію. Вона перенесе нас на століття назад, відкривши нам втрачене обличчя нашої столиці.
7 лютого Українська Православна Церква відзначатиме пам'ять священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького, першого ієрарха Православної церкви, вбитого після спалаху революції. І далі вже хвиля цього червоного терору розхлиснулася по всій Україні, і її жертвами стали не лише ієрархи, а і священнослужителі, і ченці, і рядові віруючі. І в ці дні ми також згадуємо не лише жертви цих репресій, мученицьких оцих страждань, гонінь на нашу православну церкву, не лише тих, до кого вони торкнулися з людей, а лише можемо також згадати і про ті споруди, і про ті цінності, які були втрачені нашою православною церквою. В першу чергу це ті місця, які перетворювали людину, а саме православні храми. Найбільша частина з них була зруйнована вже в 30-ті роки за часів сталінських гонінь. І треба сказати, що обличчя навіть нашої столиці, Золотоверхого Києва, воно досить сильно змінилося. Навіть сама назва Київ Золотоверхий, звичайно, що бере своє походження від тих церков, які тут знаходилися.
І жертвами також стали ті пам'ятки, які протягом століть і навіть тисячоліття історії християнства на нашій землі тримали православних людей. Серед таких перших пам'яток треба назвати, їх було багато, але ті, які знаходилися в особливо значимих місцях для киян, це Десятинна церква. Звичайно, вона була збудована вже після монгольської навали, вже в царські часи вона була в 19 столітті збудована і не відповідала тому первозданному стилю, але тим не менше те, що це місце було відзначено молитвою, відзначено храмом, було досить важливим. І те, що це була перша споруда кам'яна, з якої починається кам'яна архітектура в Київській Русі, було дуже важливим, і те, що це було на місці тих капищ, які знаходилися в Старому Києві. Зруйнованим виявився і Михайлівський Золотоверхий монастир, який був збудований в XII столітті Святополком, князем Київським, і де знаходилися мощі святої великомучениці Варвари. Їх вдалося врятувати, перенести до Андріївської церкви, але важливо, що ця пам'ятка зникла, і там загинули і безцінні фрески, і мозаїки XII століття. Михайлівський Золотоверхий монастир ще важливий тим, що місце, на якому він збудований, пов'язувалося з перемогою християнства над язичництвом, з перемогою сил воїнства архістратига Михаїла над силами зла. І, відповідно, якраз коли Перуна скидали з гори до Дніпра і далі його якби виганяли за межі столиці, важливо було якраз на тому, як і Денницю, сатану скинув архістратиг Михаїл з воїнством небесних з гори, якраз це місце йому було присвячене. Цей монастир був зруйнований, і лише кілька днів таких було дано на те, щоб можна було принаймні сфотографувати деякі речі і зняти якісь, зберегти якісь фрески або мозаїки, все, що після нього залишилося. Така сама доля мала спіткати і нашу національну святиню, це собор Святої Софії Київської, тому що державна влада планувала тут зробити такий квартал урядовий з таким от плацом для маршів, збудувати урядові будинки. І тому, як співалося в пісні, що мало зруйнуватися усе старе заради нового і нового того майбутнього, яке планувало для нас радянське керівництво. Так само загинув і Микольський військовий собор на Печерську, поблизу Києво-Печерської лаври, збудований стараннями гетьмана Івана Мазепи для військових от потреб. Він був таким от спеціальним собором, присвяченим для потреб воєнних, і де вони присягу приносили. І багато інших церков постраждали. Серед монастирів можна назвати обителі Пустина Микільська. Так от Голосіївський монастир, де ми зараз знаходимося, яке сьогодні приймає Київську духовну академію, також постраждав і був буквально якби знищений з обличчя землі.
Ця політика уряду стосовно церковних споруд і монастирів не була випадковою, це не було тимчасовим явищем, це була продумана політика. І вона починається, звичайно, що з боротьбою проти церкви і проти самих віруючих, проти самого православ'я, як свідомості, яка давала людям пам'ять, яка давала людям історичну тяглість і також давала певний моральний стрижень не приймати участь в тих зверствах, тих речах, які робила радянська влада. І, звичайно, що церкви, навіть своїм виглядом, коли вони були закриті, вони нагадували людям про те, що існує інший світ і що християни є громадянами іншого царства, тому вони повинні дбати про вічне. З 22-го року починається кампанія по вилученню церковних цінностей з храмів, нібито на допомогу голодуючим Поволжя. Далі йде кампанія про зняття дзвонів, які треба було на потреби металургії знімати. Потім організовується кампанія різних активістів для того, щоб передати храми під якісь культурні установи, клуби, спортзали. В селах це могли бути зерносховища, якісь такі інші речі, але їх реально не могли або не завжди могли використовувати, тому ці храми стояли запустілими. І, звичайно, що ті, які не могли бути утримані, вже приходили в поганий стан. Виносилося рішення тоді їх ліквідувати, знищити. Тим більше в 1936 році Київ стає столицею радянської України, вона переноситься із Харкова, і те, що Київ був золотоверхим, якраз і не давало такого спокою новій владі. І тим більше в боротьбі за нову соціалістичну реальність, за соціалістичний побут треба було знищувати ці храми. Тому що навіть закриті храми, вони нагадували людям про щось інше. На 1941 рік, коли Київ був потім захоплений німецькими військами, то в Києві залишалося лише три діючі церкви. Інші церкви були або знищені, або закриті і знаходилися в дуже поганому стані. Сьогодні для нас період, який ми живемо, період незалежності України, був характерний тим, що була така епоха, яка називається в історії нашій церковній як Друге хрещення Русі, коли відкривалися нові храми, була можливість відбудувати те, що було зруйновано. Хоча ми розуміємо з вами, що до того рівня, який був у храмобудівництві дореволюційному Києві, на тих ключових моментах, які були знаковими для киян, ще не все відновлено і насправді це ще справа майбутнього.
Ось і все на сьогодні. До наступних зустрічей. Підтримаймо програму, ділячись власними емоціями або пропонуючи власний погляд на порушені у сюжетах питання. Все це дуже важливо з огляду підтримки вісника та подальшого його існування. Також ані на день не полишаємо щирої молитви за українських воїнів-героїв, доповнюючи слова справами любові, доброти та ласки. І нехай віра наша, незважаючи на всі важкі обставини сьогодення, залишається такою ж міцною, як віра новомучеників. Адже саме вона є нашим ключем від дверей Небесного Царства. Христос посеред нас і є, і буде.